Друзі, я радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я розпочну знайомити вас із цікавою добіркою книг автора Томаса Тейлора. Загальної назви у книг немає, проте кожна назва залишає більше питань, ніж відповідей про те, що ж в ній буде описано. Перша книга цієї добірки називається «Маламандер». Забігаючи наперед, я привідкрию невеличку таємницю, що Маламандер – це людина-амфібія. Переказ буде не завжди супроводжуватися ілюстраціями з цієї книги, але, на жаль, картинок не так багато, як хотілося б. А перед тим, як розпочати, я прошу вас підтримати мене вашими лайками, коментарями та підпискою на мій канал. Для мене це дуже важливо, так я буду розуміти, що це вам потрібно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, дана книга починається з того, що ми знайомимося із картою морського аду. Отже, чому морський ад назвали морським адом? Одною зимою злетіла буква С, а так був морський сад. Тому зараз морський ад. Отже, готель Гранд Наутілус. Тут я працюю. Я Герберт Лемон. І одного зимового дня до мене вривається дівчинка. Вона біжить і просить заховати. Я її швиденько заховую, адже я хороша людина. Потім підбігає людина гак. Ну, чому я її так назвав? Бо вона була з гаком, уявляєте? Але я не видав її. Потім я питаю, хто ти? Вона каже, я Вайолет Парма. І я шукаю своїх батьків. Вони зупинялися в цьому готелі. І вона показала свій один доказ – фотографію. Потім до мене приходить перший лист, і там писано від леді Кракен. Дорогий Герберт Лемон, будь ласка, негайно зайдіть в мій номер. Щиро ваша леді Кракен. Я швиденько йду, але кажу Вайолет Пармі, щоб чекала мене тут. Камера Луна. Там я побачив камеру Луну, як наша, ну, Кракен вміє наблюдати за людьми. Вона сказала, щоб ти був моїми вухами і очима, бо ця мені дівчинка не дуже подобається. Я пішов назад. Загублений багаж. Отже, чого це загублений багаж? А просто все із-за того, що ми вирішили знайти номер цієї дівчинки і її батьків. Отже, ми знайшли, це чотириста сім. Ми поцупили ключ і пішли туди. Там ми знайшли кучу дрібничок, монетку і фотографію. Потім запитала мене ця Вайолет Парма, що це за таке листівка, в мене ж така ж сама. Я їй розповів про амбулаторію аду. Коли ми туди пішли, ми вкинули цій загадковій шимпанзе чи щось типу такого з риб'ячим хвостом монетку. І вона нам прописала номер книжки. Запитала Дженні Ганнівер: знаєш, як розблокувати це? І я відповідаю: так. Ми пішли шукати книжку. І то була бірюзова книжка «Маламандер», капітан К. Був автор. Отже, ми вирішили її читати. Після читання ми пішли на пляж, там зустріли місіс Копалинку. Вона була дуже цікавою і загадковою. Після розмови і вітання з міс Копалинкою ми пішли до забігайлівки у Мартина. Там смачно перекусили картоплею, ну і рибкою. І побачили цю загадкову постать – людину Гака. Ми трішки неї, якщо боялися, на власні очі. Отже, прозвучав якийсь крик, всі вибігли на вулицю. Там ми побачили ошелешену місіс Копалинку. Відро впало, ми швиденько все позбирали і побігли назад. Екзотичні диваки. Коли ми роздивлялися все, що вона назбирала, то ми побачили, знаєте що? Ну ви ніколи не повірите. Яйце. І воно було таким класним, ну дуже класним, воно сіяло червоним. Ми вирішили повернути міс Копалинки, але вона сказала: верніть доктору Океансу. Він хороший і полікував мені руку безплатно. Доктор Океан забрав це яйце, яке ми хотіли повернути, і забрав до себе. Що відомо про числиці пляжі? Ми запитали все у міс Копалинки про пляж і про Маламандера. Вона нам розказала не дуже багато. Почалася історія потім з гаків. Ми пішли на пляж, там піднялися на якийсь будиночок і побачили людину гака. Вона гналася за нами. Ми стрибнули на канат і на різні розтягнуті сітки. Почали швидко спускатися. Людина гак не могла спуститися на одній руці, та змогла вистрибнути. Там був Вугорс, Себастьян Вугорс. Я з ним був уже колись знайомий. Він нас захистив від людини гака і відпустив піти додому. Ми вирішили навідатися знову до амбулаторії Адо і до Дженні Ганнівер, щоб дізнатися побільше про Маламандера. Вона нам розповіла і про Пітера Парму, тата Вайолет Парми. Отже, розказала вона те, що два знахідника вирішили піти і знайти цього маламандера. На наступний день вони повернулися пошірпані, ніхто нікому не казав. Пітер Парма із мамою, ну, мамою Вайолет Парми приїхали і повернулися в гарному гуморі через близенький час, а десь через півтора місяці, і туди вони поклали якийсь папірець. Після розповіді ми пішли до цього загадкового доктора Океанса. Там світилося яйце і була на криші якась постать. Отже, це був Маламандер. Він нас чуть не прикончив. Та ми, знаєте, що зробили? Ми розламали вікно, але змогли вибратися. Потім доктор Океанс нам розказав невеличку історію, а саме про цього капітана Кракена. Коли ми підрахували, скільки йому років зараз, було більше трьохсот. Далі нам розповідав цей доктор Океанс про те, що йому відгризли праву руку. Отже, ту руку, де був гак, а це уже якась історія. Містер Молюск. Отже, коли ми поверталися, ми побачили містера Молюска і письмо. Там писалось про те, що отак от. Герберт Лемон, я знаю, що ви натнули минулої ночі. Я страшенно вами незадоволена. Негайно прийдіть у мій номер, леді Кракен. Коли я повернувся, вона сказала: я все бачила через камералуну. Якщо не будеш моїми очима і вухами, я тебе прикончу. Що бачить леді Кракен? Я побачив на власні очі, що там по камералуні показалося, як Вайолет Парма пробігла до будинку Вурса. Я вирішив за нею прослідкувати. І там я побачив двох таємничих відвідувачів. Вона була, ця Вайолет Парма, ви знаєте, мабуть, де. Час і подивимося. Вона була в будинку, і вона теж тікала від цього Вурса. Коли ми швидко втікли, Вурс почав цілитися в нас своїм гарпуном. Оце вже було недобре. Отже, він вистрелив одною гарпунною штучкою, він попав мені в руку, тому я єлі схватився об стінку. А другою рукою він попав Вайолет прямо в груди та попав він в книжку. Це був залізний і срібний накінечник. Вайолет дуже швидко і сильно повезло. Ми сильно тікали і нарешті добігли до свого номеру.
Що це таке? Ми були в шоці. Ми знову навідались до амбулаторії Аду і знайшли зниклу сторінку. Ми побачили працю життя Пітера Парми. Отже, як ви вже догадалися, ми знайшли зниклу сторінку, прочитали все до слабкого місця Маламандера. Та нам не повезло, дуже не повезло, тому що у нас була маленька зачіпка, знаєте яка? Ми прочитали, а потім прийшов Вугорс. Уявляєте, підпільне дільце. Ми вирішили навідатися до, знаєте кого? Ну, до Левіафана, морського аду. Це було не дуже добре. Коли ми йшли, ми побачили міс Копалинку. Вона сказала нам нікуди не йти. Та, ну, ми все змогли зробити, дойти до Левіафану. Там ми побачилися з Вугорсом, але він нас, слава Богу, не бачив. Лігво Маламандера. Отже, Маламандер був справжній, ми його побачили. Він заспокоєний був і нас, слава Богу, хоча б не зжер у пащі звіра. Прийшов Вугорс, він почав стріляти в Маламандера в його слабке місце. Вайолет тим часом загадала бажання через яйце. Був стрибок у минуле. Вона побачила своїх батьків. Вони були дуже славетними і хорошими. Вони шукали саму Вайолет, та вони пішли не по правильному путі. Потім вона щось шепнула яйцю, і раптом цей поганий Вугорс спіймав яйце і заказав, щоб капітан Кракен помер. Його обхватили щупальця, і почалося дивне і моторошне світло. Він помер. Оце було вже не дуже добре. Та зразу ожив Маламандер, і це було досить класно. Знаєте чому? Це було прошептане бажання самої Вайолет Парми. Маламандер вбив Вугорса, а ми безпечно повернулися додому. Лапка Ервіна. Нас заставили здати документи, але коли сказали, що ми звільнили дідуся самої власниці готелю, вона залишила мене працювати, як я і був Гербертом Леменом. Мені повезло, а наша Вайолет Парма знайшла роботу у амбулаторії Аду. Потім, після цього, ми залишилися працювати. Отже, все стало на свої місця. Наступна серія книг — це Гаргантіс. Отже, зачекайте, і скоро буде мій переказ Гаргантісу. Ну що ж, до зустрічі, друзі! Але не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал і обов'язково писати нові коментарі. До зустрічі!